Такий вигляд мав коридор сільської ради ранком 25 листопада. Ближче до обіду принесені селянами продукти фасують в коробки.
Консервацію, овочі, фрукти. Ну, все, сало є, печиво кидаємо, чай хлопцям передаємо.
Микола привіз свої та продукти від сусідів.
Ще дуже багато людей, які моментально все зібрали, орендаренки, так? Це ми все зібрали, цілу машину, так? Все, що ми можемо, ми допомагаємо. Для чого? Для швидше перемоги. Нам все головне – це перемога.
Староста двох сіл Наталія Панащій говорить, це тільки початок збору. Громада відреагувала на звернення миколаївських волонтерів, які попросили селян долучитися до формування бусику допомоги.
А ось сало наше українське для наших захисників, які нам боронять наші кордони і наближають перемогу. Ми чекаємо їх, але поки вони до нас приїдуть, жителі поділилися салом. Подивіться, цілий ящик уже в нас банок, гляньте. Це вже посолене, готове для відправки. І люди приносять, діляться, тому що вони розуміють.
Жителі Галицинівської громади ніколи не залишаються осторонь зборів для військових, говорить Наталія Панащій.
Ми, звичайно, пакували на всі напрямки, але на Курську область ми пакуємо вперше. До речі, там є теж наші жителі. І ми віримо, що наші жителі отримають баночку з помідорами, отримають кусок сала, цибулину. Також цибулю навіть люди поприносили.
Відвести це військовим планують в перших числах грудня, розповіла староста. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.